Всім привіт! Давно хотів записати відгук на цей товщиномір Etari п'ятсот п'ятдесят п'ять. Він мене вже дуже-дуже давно і якби з ним є певні проблеми. Він повільний. Якщо ви покористуєтеся цим і покористуєтеся якимись новішими, ви зрозумієте, що це важливо. Коли ви там хочете оббігти якусь машину, ви витрачаєте, ну я не знаю, в рази два більше часу з ним. З іншої сторони, куди спішить, да? Можна все детальніше подивитися. І е, він показує неточно. Для тих, хто купує машину, <laughs> може це і добре, але е, для тих, хто продає, ну це якби таке собі. Ви його е, відкалібруєте, зміните нові батарейки, все одно він е, ніколи не буде показувати одне і те саме. Він завжди показує різні значення, і деколи вони прям, ну, досить сильно відрізняються. Коротше, такий от мій відгук. Напишіть, який у вас товщиномір, що ви про це все думаєте. сімнадцять, чотири. Це пуста пластина, якщо що.